З п'ятнадцятого квітня на Прикарпатті, як і в усій Україні, триває операція «Бюджет», основною метою якої є ліквідація ухилення від сплати податків чи їхньої мінімізації платниками, які входять до категорії високого ризику. Результати податкових перевірок показують, що це в основному потужні платники податку. Про результати перевірок в рамках операції «Бюджет» розповів заступник начальника управління податкової міліції Д П А в Івано-Франківській області Іван Шкіндюк.
На Прикарпатті триста двадцять два вигодоформуючих та вигодотранспортуючих суб'єкти господарювання потрапили в плани перевірок податківцями як платники податків високого ризику. З них сто двадцять шість перевірених підприємств виявилися сумлінними платниками. Приховують податки від держави, як правило, великі платники, кажуть податківці. Операція «Бюджет» триває і надалі. Тільки від середини квітня є вже вагомі результати її проведення.
До плану графіку проведення е, перевірок включено е, шістнадцять суб'єктів підприємницької діяльності. Е, Проведено на даний час е, п'ятнадцять перевірок в п'ятнадцять суб'єктів підприємницької діяльності, за наслідками якої е, донараховано е, два мільйони триста тисяч гривень. Е, Також забезпечено надходження в бюджет, із них е, два мільйони сто тисяч е, гривень. Е, Також е, зменшено заявлення е, до відшкодування податок на додану вартість на загальну суму е, двадцять три мільйони триста тисяч гривень. Е, Зменшено суму збитків е, на загальну суму е, п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, а також суб'єктами підприємницької діяльності, які відносяться е, до групи е, ризикоорієнтованих, е, самостійно скоригово-, скориговано в сторону збільшення податкових зобов'язань на загальну суму е, три мільйони шістсот тисяч гривень. Також управлінням податкової міліції порушено одну кримінальну е, справу відносно суб'єкта підприємницької діяльності, який відноситься до цієї групи е, і проводиться в процесі операції «Бюджет» е, по сфе-, е, ну, в сфері оподаткування.